Суботній ранок. Хотів трохи більше поспати, але в 8:20 дзвонять, я збив, я вже прокинувся, просто діти спять, думаю, зараз перезвоню. Опять 10 секунд дзвінок, думаю, ну це вже щось екстрене. Весілля сказало добрий день, забилась каналізація. Так, друзі, приїхав робити роботу, походу привітаю ще наречених. Знайомий тут відео знімає. Я сейчас тоже засниму <laughs> відео. Зажигаємо. Мене бонусами позакидували. Поки всі вийдуть, я пожую. Дякую нареченим. Вітаю вас. Я все зроблю гарно, не переживайте. Ну, в принципі, я готов на весілля до всіх приїжджати, пробувати каналізацію. Це грає перед моїм заїздом, ребят. Зараз буду заїжджати, дивіться. Каналізація сказала в день весілля добрий день. Вантуз, не знаю, для чого він тут, що ним тут дергали. О, yes, контакт. Да. Мої красиві нові обувки. Чувствую, що зараз буде теж. А ні, нормально, нормально. Нормально. Гой, да? На що тут вантуз, не знаю, видно, вантузом дергали тут. Запачкав свої красивочки, красивички. І надіюсь, що тут не поворотом 45-м, що тут Т-образка. Я всім кажу, якщо робите ревізію, робіть Т-образку внизу, щоб можна було повернути і направо, і наліво. Ну і туди, і сюди. І там, і сям. І туди, і сюди. Ну і що, фрезой. Буду лупашити фрезой. А то тут не так глибоко поворот.